Доброго ранку, мої милі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я з вами пані Світлана. Сьогодні у нас заняття математика, але заняття незвичайне, бо ми з вами вирушимо у подорож до країни математики. А допомагати нам в цьому буде наш гість, містер Математика. Доброго ранку! Я містер Математик. Живу в країні математики. Сьогодні я з вами буду грати. В моїй країні дуже багато всього вчать. Вчать цифри, вчать геометричні фігури, величини, орієнтування у просторі і у часі. І ще багато-багато цікавого. Ну що ж, ви готові в країну математики? Що ж, тоді поїхали, бо на нас вже чекає потяг. Подивіться, а чи може цей потяг поїхати? Ні. А чому? Так, правильно, йому не вистачає колес. Давайте підберемо йому колеса. Подивіться, будь ласка, на цю фігуру. Чи може вона бути колесом? Так, не може. А чому? Правильно, бо в неї є куточки і вона не може котитися, кути їй заважають. А ця фігурка? Так, вірно, вона теж не може бути колесом, бо їй також заважають куточки. А ця фігурка? Так, це круг, і вона дуже-дуже вміє гарно котитися, їй куточки не заважають, і вона може бути колесом. Отже, ми з вами підібрали колеса до нашого чарівного потяга, і ми можемо відправлятися в дорогу, бо на нас вже чекає країна математики. Увага! Рахуємо м'ячі. Один, два, три, чотири, П'ять. Молодці! Нас зустрічають мультиплікаційні герої. Ви знаєте їх. Давайте назвемо їх і порахуємо по порядку. А що означає рахувати по порядку? Потрібно назвати місце, на якому вони стоять. Послухай, як я це зроблю. Перша свинка Пепа, другий котик, третій крош, четверта дівчинка Даринка, п'ята мавпочка. А тепер спробуйте порахувати по порядку самі. Починайте! Молодці! А тепер скажи, хто стоїть другим? Так, котик. А хто стоїть на четвертому місці? Так, дівчинка Даринка. Знайомтесь, в країні математики живе мишенятко. Воно почало робити заготовки на зиму, але не вміє рахувати. Давайте йому допоможемо. Ось у мишенятка є одне зернятко, але він не знає, якою цифрою ми можемо позначити один предмет. Ану, давайте пригадаємо. Один предмет ми позначаємо цифрою. Так, вірно, один. Уже в нашого мишенятка два зернятка, і ми позначимо цифрою два, вірно. Вже три зернятка він знайшов, і ми позначимо цифрою, вірно, трійкою позначимо. Ой, а тут мишенятко зібрало скільки яблучок? Ану, порахуйте. Так, чотири. І ми позначимо якою цифрою? Вірно, чотири. А тепер давайте мишеняткові допоможемо назвати наші цифри. Один, два, три, чотири. А зараз я пропоную пограти в гру. На який предмет схожий м'яч? На круг. Пірамідка. Трикутник. Телевізор. Прямокутник. Капуста. Так, круг.
Яйце на білий овал, правильно. Кавун на червоний круг. Ялинка на жовтий трикутник. Годинник. Червоний круг. Молодці. Морозиво на жовтий трикутник. Колесо. Червоний круг. Молодці. От і закінчилась наша подорож. І ми повернулися з вами із країни математики. Вам сподобалась подорож? Правда, була цікава? А який гарний у нас був екскурсовод. Все показав, все розказав. А давайте ми пригадаємо, що ж ми робили в цій країні математики, що цікавого бачили. Так, вірно, ми пригадали геометричні фігури. І ще ми з вами правильно рахували зернятка для нашого мишенятка, щоб він з'ясував, чи вистачить йому їжі на зиму, чи не вистачить. І ще ми з вами вчилися визначати місце предмета. Ми рахували по порядку наших мультяшних героїв. Я гадаю, що вам дуже-дуже сподобалось заняття, а ще я вам пропоную потім, коли у вас буде вільний час, щоб ви ще раз пограли в гру геометричні фігури. До побачення, молодці!